Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ять депутатів. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії бере участь голова комісії з питань бюджету і фінансів обласної ради Ясенюк Ігор Євгенович. На розгляд постійної комісії надійшло два додаткових питання про передачу продуктів харчування, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області з балансу комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради на баланс інших комунальних закладів галузі соціального захисту та про передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради. Є пропозиція включити ці два питання до порядку денного. Є ще будуть пропозиції, колеги? Якщо немає, пропоную з цими пропозиціями прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до питань порядку денного. <clears throat> Перше питання. Так як ми вже всі заслухали інформацію від доповідачів у питаннях порядку денного, переходимо прямо до голосування. Перше питання про надання дозволу на списання основних засобів та малоцінних необоротних матеріальних активів та засобів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів та підприємств галузі охорони здоров'я. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання основних засобів та малоцінних необоротних активів комунальному підприємству Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради, комунальному підприємству Обласний перинатальний центр Рівненської обласної ради і комунальному закладу Обласне бюро судово-медичної експертизи Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня Рівненської обласної ради. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат на баланс комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня. Хто за? Одноголосно, дякую.
Наступне питання <clears throat> про встановлення державному закладу Луганський державний медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії е, воєнного стану і шість місяців після, е, воєнного, після закінчення військового стану загальною площею п'ятдесят три цілих два десятих метра квадратних в будівлі за адресою міста Рівне, вулиця Київська, шістдесят, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення державному закладу Луганський державний університет орендної плати в розмірі одна гривня на термін, який я озвучив. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання схоже про встановлення державному закладу Луганський державний універс... медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії військового стану і шість місяців після закінчення дії військового стану площею сорок сім цілих чотири десятих метра квадратних за адресою місто Рівне, вулиця Свободи, дванадцять, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення державному закладу Луганський державний медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня на той період, який я озвучив. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання <clears throat> про встановлення Біловодській селищній військовій адміністрації Старобільського району Луганської області орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду площу, за оренду приміщення загальною площею сорок сім цілих нуль чотири сотих метра квадратних, корисною площею тридцять сім цілих чотири десятих метра квадратних у будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Біловодській селищній військовій адміністрації Старобільського району Луганської області орендної плати в розмірі одна гривня на період, на, на період дії договору оренди. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщення загальною площею сорок три цілих сорок три метра квадратного за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти два, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Пропоную інформацію взяти до відома та погодити встановлення департаменту з цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради орендної плати в розмірі одна гривня на той період. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу продуктів харчування, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області з балансу комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради на баланс інших комунальних закладів галузі освіти. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу продуктів харчування, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області з балансу комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат на баланс інших комунальних закладів галузі соціального захисту. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу продуктів харчування з балансу комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат на баланс комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації. Хто за? Одноголосно. Питання різне є? Запитання? Якщо немає, дякую за.